Так, зараз одинадцяте жовтня, десь орієнтовно одинадцять градусів тепла, похмура погода, провожу обробку від кліща. Зараз відкрию сімейку і покажу, як я ставлю полосочки. Так, зняв тут в мене сімейка переділена клійонку від магазину. Це для того, бо магазин поставив на обсушку, щоб вони осушили його. То в тих випадках, де було більше меду, залишалося, тобто десь попадався такий чуть-чуть закристалізований, що я з попередньої качки не брав. У мене цвів ріпак, і він дуже швидко кристалізувався в рамках. А не відкачував, бо не був запечатаний. Полосок ставлю трошки більше, оскільки зараз холодно, щоб вони працювали при холодних температурах. Так, зараз вже поставлю полоску і продовжимо. Так, ця сімейка я часто знімав на відео, то що вона є середня. Я ставив їм вощину, відповідно, вощини вони не, ну, відбудували, ну, не залили. Матка в неї не сіла, поставив тут ось з краю дві вощинки. Там частково вони були мед, е, з медком чуть-чуть. Зверху їм давав два магазини на осушку, тобто, щоб вони собі з магазина взяли і осушили, занесли в сімейку, ну, в гніздо. Видно, що вони якраз так сіли, що тільки на кормових, тобто ось, але все розтягнено. Ну, тут якраз тут одна вуличка, бо це крайня є повністю медова. Зараз секунду, бо важко. Так, ставлю їм також полосочки. Ну, бачите, я переживав, щоб вони на золотарник не просили, хоча потім є, я покажу відео, де як слабенька сім'я просто згоріла. Так, ставлю полосочки. Потім я вам покажу відео, зніму, я його вже зняв, тільки мушу змонтувати, як слабенька сім'я, враховуючи золотарник, просто з восьми рамочок пішла в ноль. Не знаю, в чому причина. Ніби як від кліща обробляв, як всіх, ну, там матку міняв, може все в комплексі, ну, причину не знаю. То зараз тут їм ще ззаді поставлю полосочки, оскільки Деякі старі залишаю, деякі старі забираю. Оскільки зараз холодно, полоски мають працювати краще, коли там діючі речовини її більше. Так, це сімейка сильна. Я також знімав відео. Бачите, вони тут сіли таким чином прямо на вощині. Зараз я цю вощину витягну і дам їм все-таки дві рамки кормові. Що там маю пара, бо одна пішла сімейка, і відповідно це можу зробити. Так, дав їм кормові рамки, добре, що зробив, бо рамочки зовсім були пустенькі такі. Тут я вже цього року прогадав. Ну, сім'я би не вмерла, але та бджола би по краях би відійшла, швидше всього, якби не переповзла. Ну, швидше всього вона би відійшла. Так, поставив полосочки. Зараз накриваю. Так, пробую, що там по кормах. Вулик важкеньких, кормів достатньо. Тобто основна маса якраз була на інших шести рамках, відповідно, цього достатньо. Все, більше показувати не буду, як обробляю. Все, нехай всім щастить. Не забудьте підписатися.